У Лозовій на День всіх закоханих побралися дві родини військовослужбовців. Першими до ДРАЦСу прибула майбутня сім'я Магазинюків. Анна та Тарас зараз обидвоє несуть службу на Донецькому напрямку. Там молодята і познайомилися. Для весілля обрали традиційні вбрання. Хоч і планували дати клятву вірності одразу зранку, та через повітряну тривогу були вимушені перейти до укриття. Наречені зізналися, це на їхній намір одружитися ніяк не вплинуло і святковий настрій не зіпсувало.
Наскільки сильно, дуже сильно кохаю свою дружину. Ми дуже довго не могли ніяк, у нас не вийшло, бо у нас зараз в країні війна. Ну, так совпадало, що хотілося раніше, але раніше не вийшло. І от настав цей день.
Настрій не зіпсувався зовсім, тому що я дуже довго чекала цього дня. <laughs> Мене переповнюють дуже такі хвилюючі емоції. Переживаю, не знаю, чого я переживаю. <laughs> Ну, я дуже щаслива.
Як тільки вщухла сирена, що сповіщає про відбій повітряної загрози, на церемонію запросили майбутню родину Магазинюків.
Тому, як представник держави, я прошу вас відповісти, чи є ваше бажання добровільним, та чи готові ви в такий складний час бути вірним другом один одному, люблячою дружиною, коханим чоловіком, чи готові ви берегти один одного та піклуватися один про одного на все життя? Я прошу відповісти вас, наречений.
Так.
І вас, наречена.
Ні, я не можу сказати ні. Звісно, так.
Тоді знак вашої любові та вірності обміняйтесь цими обручками. І нехай вони сяють на ваших руках як найдорожчий скарб. Щоб завжди, дивлячись на них, ви згадували саме цю мить, коли ви були щасливі. Прошу.
Не переживай, вдіяно.
Молодят солодким презентом привітали працівники ДРАЦСу. Поздоровити подружжя приїхали побратими, хоча й зізналися, в умовах війни зробити це було досить складно.
Було прикладено всіх зусиль для того, щоб потрапити на весілля близьких мені людей, мого кума, от, Ані, з якою ми познайомились, яка дуже хороша людина. От, і було прикладено дуже багато зусиль.
Що їм побажаю? Щастя, любві і всього самого найлучшого і закінчення війни.
Нашої перемоги.
Да, нашої перемоги.
Другими обітницю вірності один одному давали Олексій та Анастасія. В присутності свідків та родичів молодята взяли спільне прізвище Деребко.
Іменем закону України за вашою взаємною згодою сьогодні, 14 лютого 2023 року, ваш шлюб зареєстровано. Віднині оголошую вас чоловіком та дружиною. Вітайте один одного як
Керівниця Лозівського ДРАЦСу Світлана Заварза привітала молодят та запросила тих, хто хоче побратися саме 14 лютого. В умовах воєнного стану одружитися можна без попередніх заяв, а тих, хто вже побрався, чекають у Лозовій на святкування річниць.
Ж розписуються не тільки наші мешканці, не тільки мешканці нашої громади. Це дуже велика територія адміністративно, це і Івано-Франківськ, і Вінниця, і Житомир, дуже багато да, військових. Тому чому ми кажемо про ювілей весілля? Тому що ми, звісно, всіх дуже раді чекати у нас, саме в нашій громаді, для святкування їх ювілеїв весіль, щоб повернутися знов до нас, для того, щоб відсвяткувати своє весілля.
Ярослава Дубіна, Єгор Коростельов, Максим Собєльніков. Новини ТРК Лозова.